Привіт, дівчатка! В цьому відео я вирішила згадати, що таке пігмент, і зробити з ним щось цікаве. Та й моделька є відповідна. Чесно кажучи, я навіть не знаю, як правильно назвати цей дизайн, який ми створимо. Тому після перегляду відео я дуже хочу почути ваші ідеї в коментарях. Одне ясно, дизайн буде яскравим, соковитим і привабливим. Тож залишайтесь зі мною до кінця. Ну а мене звати Анна, і ми починаємо. Фрезою конус я знімаю старе покриття до тонкої основи. Конусна фреза зручна тим, що нею можна легко вирівняти старе покриття. Скажімо так, зробити ідеальну виглажку матеріалу, щоб наступний матеріал лягав рівно, а це дуже важливо. Наступний етап – це розкриття кишені для обробки фрезою. Кутикула тут невелика, але досить така гумова і жорстка, тому працювати потрібно старанно, акуратно, щоб не завдати травми. Відкрили кишеню і починаємо вирівнювати форму і піднімати лусочки. Я це роблю завжди пилкою на 180 грит, це швидше і надійніше, оскільки бафик не дасть нам бажаного результату. Прибираємо пил і приступаємо до роботи апаратом. Оскільки кутикула жорстка, я беру фрезу синьою насічкою і гарненько опрацьовую під кутикульний простір. Разом з тим я намагаюся стоншити кутикулу, щоб зріз ножницями був зручним. Зріз роблю по сухому, не використовую кератолектики, оскільки я вже підняла лусочки і з цієї ж причини не розмочую кутикулу, оскільки кератолектик зайде скрізь і є ймовірність відшарування матеріалу в зоні кутикули. Тому якщо ви маєте намір використовувати кератолектик, то спочатку зрізуємо кутикулу, а потім вже піднімаємо лусочки. Далі наношу дегідратор, щоб прибрати зайву вологу з нігтя, і потім ультрабонд, щоб створити хороше щеплення матеріалом. Працювати сьогодні буду з базою від бренду Sealer, так як довжина невелика і зміцнення не потребує, то вирівнювання роблю базою. Так, дівчатка, так можна робити. Консистенція у бази трошки густувата, але приємна, не затікає і швидко самовирівнюється. Як на мене, це ідеальний варіант для новачків. Мені більше підходять бази Light від Nail Apex, вона рідка і робота йде набагато швидше. Під час вирівнювання не забуваємо перевертати пальчик, щоб розрівняти матеріал правильно, після чого сушимо в лампі.
Після сушіння знімаю липкий шар, щоб гель-лак не розтікався, бо буду покривати чорним кольором, а на ньому має бути точність. Відсуваю проксимальний валик пушером і покриваю чорним кольором у два тонких шари. Чорний колір у мене від фірми Луна. Практично всі їхні кольори лягають в один шар і відмінно просихають. Але досвід свідчить про те, що з чорним краще не гратися. Ну а фарбувати під кутикулою та уздовж бокових валиків я допомагаю собі тоненьким пензликом. З ним виходить набагато акуратніше. Просушили перший шар, а далі дублюємо. Дорогі дівчатка, мій наступний ролик буде присвячений яскравому літньому дизайну під назвою «Фруктовий рай». Ви зможете насолодитися багатством фруктових мотивів і надихнутися яскравими кольорами. І щоб не пропустити це відео, рекомендую обов'язково підписатись на мій канал. Після сушіння також знімаю липкий шар, так як потім буду працювати пігментами. Беремо тепер білий гель-лак, у мене це також від Луна, і ставимо дотсом або пензликом багато маленьких цяток і сушимо в лампі одну хвилину.
Дістала свої пігменти, мені знадобляться багато кольорів, оскільки дизайн буде переходити градієнтом з кольору в колір. Для роботи з пігментами пензлик має бути повністю сухим, інакше буде не красивий перехід, а якийсь бруд. Ще одна проблема, з якою я зіткнулася з білим гель-лаком, це те, що у нього практично не було липкого шару, і пігмент не захотів чіплятися. І в кожну краплинку, яку я малювала білим, мені довелося продублювати клеєм для фольги від Комільфо. Якщо у вас є така ж проблема, то беріть інший гель-лак із липким шаром, або дублюйте візерунок базою, або топом з липким шаром. Нанесли пігмент, а надлишки прибрали звичайним м'яким пензликом. І перекриваємо топом. Топ у мене єдиний і неповторний від Валерії без липкого шару. Перекриваю легким вирівнюючим шаром і сушу в лампі 2 хвилини. За камерою зробила інші нігтики і завершую сеанс олійкою для кутикули, щоб наситити її і щоб кутикула не пересихала. І робимо легенький масажик. Ну і ось що у нас вийшло. Ніби як і яскраво, і чорний гель-лак не дає цій яскравості вирватися. В цілому все в балансі. Ми назвали цей дизайн «Луска дракона», а як би назвали ви? Пишіть в коментарях, мені буде цікаво прочитати. Вам велике дякую, що переглянули це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропускати нові цікаві корисні відео. Ну а з вами була Анна і до нових зустрічей. Па-па!